Добрий день, підписники і гості мого каналу. Сьогодні зранку якийсь такий настрій, <laughs> як у чудернацький. Я сьогодні вихідна вдома, встала зарані і думаю, візьму, подивлюся до своїх інкубаторів. Сьогодні 25-й день, коли у мене тут осталося качини, 3 гусиних і <laughs> 6 гиндичих. І такі, ну як, чого настрій такий? Тому що я почула і побачила, от даже може ви замітите, не видно трошки, звісно, через камеру, яйця гойдається, <laughs> гойдається яйце. Угу. Гойдається яйця і чуть звук, коли пташенята пищать. От видно гарно, що два гойдається геть добре видно, геть у камеру видно. О, дивіться, як сильно ще й прям гойдається. Два штуки добре гойдаються. І чуть було в цьому гусячому яєчку, що пищить там гусенятко. А ці добре гойдаються. Ну, сьогодні 25-й день, а гиндичі будуть лупитися тільки на 28-й. Значить, ще там 3 дні вони будуть і будуть. А курині вже я сьогодні відкривала інкубатор. І сьогодні вже я знайшла, це сьогодні у нас 20-й день, я вже знайшла 3 надлуплених яєчка і чую, коли курчата там пищать, і 3 вже надлупилося. Так що ці 3 до вечора, через 4-5 годин, я думаю, вони повинні вибратися самі. І до вечора вже у нас будуть курчатка. Будемо наблюдати, дивитися, може я ще зніму, покажу. Так, я їх відкрила, чуть-чуть провітрила, поставила доповнительну баночку, щоб була влажність повишена, і накрила назад. Ці зараз ще минут 5 вони трошки провітряться, подихають. І я тоді їх знову накрию, добавлю водички в ячейки, бо теж треба, щоб влажність була повишена, коли вони починають лупитися. Ну так, це якось чудово, так, необично. Це такий закон природи, а наблюдати за ним дуже приємно. І така красота. Ну, гойдається вовсю і пищать. Пік.
Отака красота. Так що будемо чекати такого чуда. Яка красота в нас, кицька лежить, балдіє, да? Боже, яка в нас красота тут на вулиці. Я за своєю роботою навіть не замітила, що в мене розцвіла вишня. Вишня, яка росте біля хати. Літають пчілки. Яка тут красота в мене тут. Я казала на неї сакура. Цвіте дуже красиво. Поки дежурила на роботі своїй, навіть не замітила теж, як цвітуть у мене тюльпани. Розцвіли дуже красиво. Такі красиві нарцизи. Вони середні получаються, бо пізні то прості білі розцвітуть, ранні жовті, а ці дуже красиві. От така у нас красота. На дворі тепленько, співають пташки, тихо, тихенький вітер. І така чудова погода завдяки нашим хлопцям ЗСУ, які нас захищають від наших проклятих ворогів. І дай Боже їм Божого захисту, крепкого здоров'я і всіх благ. А ми будемо йти на город. Я хочу сьогодні посапати ще цибулю і часник осінній. От бджілка як працює. Тому що я вже їх сапала, але ж знову бур'яну чималенько. Так що бджіл, вишня аж гуде. Дай Боже, може буде якраз якась, якщо мороз не вгиле знов, то будуть вишні. Буде в нас на вареники вишні. Півні кукурікають, в інкубаторі в нас курчата прокльовуються. Дай Боже, все в нас буде добре. Пішли працювати.
Такі квіточки. Нарцизи є повненькі, в них дуже важка якось голова. Я їх попідпирала паличками. Ось така красота повна. Дуже красиво. О, наш красавець прийшов. Ці дуже красиві. Слава Богу, у нас і розочки прийнялися, ростуть. Ой, яка красота. О, наша друга красота сидить під хатою. Хай ростуть наші квіточки. Клубніку я трошки посапала. Осталась граміночка тут у вуглику. Хочу, щоб цей бур'янець трошки підсох, а вечором наберу велику лійку, я купила на 10 літрів лійку, наберу води і гарненько візьму полию. Так як у нас дощів зараз немає, вона тут на забитій трошки такій землі в нас росте. Хочу полити, хай буде, вже зав'язується пуп'яночки, може, дасть Бог, якась буде ягода для малого, чи самому хоч одну попробувати. Ця цибулька в мене кущовка стоїть чистенька, горох зійшов теж чистенький. Морква, бачу, пробивається рядочки, вже граминочку видно. Ще пожду 1-2 дні, буду пробивати рядочки, щоб тоді мені нормально її висапати. Ну, а цю грядку, де із зими, як кажуть, виросла часник і цибуля, її треба заново сапати. Так як у мене, ну, бур'ян там такий, ну, обикновенні оці сокирки, як ми називаємо, чи що квітки, які в нас цвітуть на городі. Їх дуже багато, повириваю між рядками, щоб були часник і цибуля чистенькі. У нас дуже красиво ображається цей горбок, робиться зелений, внизу верба жовтенька цвіте, внизу ще цвітуть там вишні. У сусідів ось у нас тут дуже красиво там розцвіли черешні цвітуть, все таке красиве біле, сливи, черешні, яблуня ще в нас не цвіте. У нас тут дві яблуньки, але яблунька ще не цвіте, а цвітуть вишні.
І цвіте внизу верба жовтенька. Вона ще й дуже пахне. От такі у нас справи. На дворі сильно дуже жарко, напроти сонця, як літом пече. Я вже сьогодні просто в одній футболці і велосипедках коротеньких, тому що по коліна собі такі наділа, наче шорти, тому що на городі вдержатися не можна, дуже жарко. Оце тобі такі справи. Так що досапаю ще граміночку, один ривок якось клубніки, тому що вечором полити. А вже часник із цією цибулькою, мабуть, буду після обіду просапувати, бо якось стоять нагнутою головою до города і своєю гіпертонією не дуже весело. Так що починає боліти голова. Будемо помаленьку справлятися з нашою роботою і наблюдати за нашим інкубатором, так як уже завтра на ранок у нас повинні бути курчата. Це дуже якась цікава така річ, фантастична. Дуже мені подобається наблюдати за ними, як вони вилуплюються, які вони комочки красиві. <laughs> Так що завтра покажу далі. Всім гарного дня, головне нам мирного дня, всім людям крепкого здоров'я, хоч якого-небудь настрою красивого. Ну і всього-всього найкращого. Дивіться мої відео до слідуючого відео. Всім пока-пока.